Протягом вересня на Чернігівщині медики мають намір завершити вакцинацію від кору дітей, які не пройшли вчасного календарного щеплення.
До кінця наступного тижня ми повинні вже будемо опрацювати всіх, всю, весь регіон, усіх невакцинованих дітей.
Ось.
Все наше населення, яке залишилося, в тому числі відмовників, тобто тих, хто свідомо відмовляється від вакцинації.
Велика кількість відмовників, яких, відмовників від щеплень, яких нараховується у нас близько трьох тисяч, і які відвідують організовані дитячі колективи, наражаючи всіх на небезпеку.
Цю кампанію вакцинації навздогін проводять для того, щоб не допустити епідемії кору, яка загрожує Україні цієї зими.
Кір – одна з найзаразніших інфекцій у світі. Із десяти невакцинованих, які контактували з хворим на кір, сто відсотків захворіє дев'ять. Захворювання має тяжкий перебіг та численні ускладнення.
До організації кампанії щеплення залучать педагогічні колективи навчальних закладів.
Ми проведемо батьківські збори для того, щоб розповісти батькам про ситуацію, про актуальність і важливість даного питання.
Медичні заклади області зараз повністю забезпечені вакциною К П К, тобто від кору, паротиту і краснухи виробництва Франції.
Вакцини в достатній кількості, вакцина перевірена, вакцина, вакцинація цією вакциною проводиться по всій Україні. Ніяких несприятливих подій від вакцинації на даний момент не зареєстровано. Заклади охорони здоров'я верифікують всі дані і, в принципі, вакцина є. Ми плануємо, що слідуючого четверга ми почнемо вже роботу безпосередньо по вакцинації і через тиждень, ну, очікуємо вже якихось реальних показників.
Результатів.
Зараз на Чернігівщині вчасно не щеплених від кору дітей понад дев'ять тисяч, згідно з розрахунками медиків.
Визначено ту кількість дітей, яка підлягає доганяючій кампанії. Ця кількість дітей була одинадцять тисяч вісімсот п'ятдесят в дітях або в щепленнях, тому що є діти, яким потрібно було робити два щеплення або, або одне. По щепленнях це тринадцять тисяч тридцять три. На сьогоднішній день ми виконали цей план близько двадцяти відсотків, що є найнижчим в Україні.
Тому це вимушені так заходи.
Про заходи з прискорення вакцинації на Чернігівщині прийнята постанова головного санітарного лікаря області. Це відповідає нормам закону України про захист населення від інфекційних хвороб.